Наш учасник Добр. Зустрічайте Добра на сцені літературного слему. Оплески!
Всім привіт! Кому подобається, як сьогодні ведеться слем? Коротше, давайте спробуємо новий формат. Новий формат Late Night Show Slam. Щось таке. І в мене є наш перший гість, це Фрідріх Швальбе. Ми з ним трішки поспілкуємось. Я підготувався.
Ну давай, поїхали.
Чи підготувався мій гість? Я не знаю. І перше питання Фрідріху. Скільки, на вашу думку, достатня кількість підборідь для чоловіка? Я теж не дуже розумію це питання. Ну, підемо далі. Друге питання. Скільки часу вам треба підібрати ваш новий лук на смітнику? Ну, звісно, враховуючи час на бійку з безхатьком. Окей.
Можеш у мене питати.
Швидке питання. Нептун чи Посейдон? Чия виделка вам більше подобається?
Безхатька, у якого він шмотки забрав.
Непоганий варіант.
У нього достатньо велика виделка.
Дякую. Занесено. Окей, давайте підемо далі. Може, яке ваше стоп-слово?
Дядя, ты там дифуравнение решаешь? Или что на странице?
Ну, час ще є, час ще є.
І я думаю, таке запитання, чи буде доречним. Коли ви з ельфом вип'єте по чарці, чи пробігає між вами іскра, так мовити, обмінятися поетичним досвідом? І поки Фрідріх думає, ми перемкнемося на коротеньку рекламу. Всім дякую, не перемикайте канал.